Викликати поліцію без телефона тепер можливо у Хмельницькому. У громадських місцях встановлюють тривожні кнопки. Принцип роботи простий. Стали жертвою злочину чи помітили небезпеку, натиснули на кнопку. Після натискання сигнал передається на центральний пульт спостереження. Оператор отримує повідомлення та відправить екіпаж.
Працювання. тринадцять тридцять шість. Так. Так, один три направляйте.
Вже за лічені хвилини на місце події має прибути патруль поліції охорони.
У нас достатньо сил і засобів. Всі наші автомобілі обладнані світловими показчиками, що покращує їхню можливість більш швидкого пересування в місті. Зачасту прибуття наряду буквально декілька хвилин. Це може бути і хвилина, може бути і дві-три хвилини, в залежності, де знаходиться найближчий наряд поліції охорони.
Кнопки працюють цілодобово навіть під час екстрених відключень світла, адже мають резервне живлення. Заступник начальника управління поліції охорони Анатолій Гонгалов попереджає, натискати на кнопку без потреби не можна. За це передбачено покарання.
Ми попередили б таких жартівників, тому що вони підлягають адміністративному покаранню, так як всі ці кнопки додатково обладнані відеоспостереженням, що дає можливість ідентифікувати особу, яка зробила натискання кнопки.
Хмельничани ініціативу схвалюють. На їх думку, в разі небезпеки виклик поліції в один клік буде швидшим, ніж телефоном.
Як на мене, це цікавий експеримент, тому що не завжди громадянин, можливо, за якихось певних екстремальних ситуацій, особливо діти, можуть скористатися телефоном. Для цього треба здійснити певні дії. А так, скажімо, якщо буде знати, що от там чи там є можливість екстреного виклику правоохоронців для запобігання будь-яким негативним діям, напевно, це добре.
Такий світ у нас настав зараз, що це потрібно. Тому що густонаселений народ і всякі люди є.
Тривожні. Я думаю, що потрібно. Ну, люди безпечні стали. Багато ігнорують всякими. О, так що думаю, що потрібно.
Наразі у Хмельницькому встановлені три тривожні кнопки у мікрорайоні Дубове на вулиці Сіцінського, двадцять дев'ять, у центрі на Прибузькій, чотирнадцять дріб один та у Раковому на Чорновола, сорок один дріб два. Місце обирають в залежності від безпекової ситуації в тій чи іншій частині міста.
Щомісячно ми дообладнуємо до п'яти кнопок в громадських місцях, тобто до кінця року ми плануємо значно збільшити їх кількість.
Окрім кнопок загального користування, є й ті, які встановлені в аптеках, банках, магазинах тощо. На вхідних дверях таких закладів є наліпка «Терміновий виклик поліції». У разі небезпеки люди можуть попросити викликати екіпаж у працівників цих установ. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.